Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять третє січня і в мене не виходило відео вчора, бо в мене була іменинниця. Вчора іменинницею була моя сестричка, ми їздили її вітати, тому мені... В мене вчора був вихідний. А сьогодні день народження мого старшого синочка, то теж, звичайно, будемо їхати вітати, тому що в цей нелегкий час треба обов'язково спілкуватися зі своїми рідними, своїми знайомими, кумами, тому що зараз ми живемо не так, як раніше. Раніше ми жили завтрашнім днем, а сьогодні ми, на жаль, живемо сьогоднішнім днем, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Але настрій на позитиві, тому що у нас скоро весна, і це, звичайно, радує, що е, дедалі менше часу залишається до весни, і е, роботи на городі, роботи з рослинками, звичайно, будуть відволікати від таких неприємних тем. Сьогодні я спекла е, синочку тортика, я вставлю, е, як він виглядає. У мене рецепт один і той же, але форма інша. <laughs> Рецепт я, здається, я вже писала колись. Це торт Прага, шоколадний торт, який я завжди роблю своїм рідним. І всі вони задоволені моїми е, шедеврами <laughs> в лапках. Звичайно, в мене зараз часу вистачає для фантазії, тому що зараз же зима, а не весна і не літо, тоді як, як дуже-дуже ніколи, як у мене день практично із сонцем. Коли сонце встає, то встаю я, коли сонце сідає, а я ще не лягаю. <laughs> Тому сьогодні вийшла в ефір, тому що Дуже мої підписники переживають, де ж я ділася і що зі мною, чого я не виходжу в ефір. Доповідаю. Сьогодні я зайнята була приготуванням торта. Вчора ми їздили до сестрички, вітали. До речі, Любов Кудрик, яка мене дивиться, їй в один день день народження з моєю сестрою. Я її вчора вітала, вітаю вас іще раз з днем народження і бажаю, щоб наші мрії усі здійснялися. Торт у вигляді таза, ковша і віника для бані. Надіюсь, мій торт сподобається сину. Сьогодні не відчиняю теплиці. Вчора в нас було дуже-дуже таке сонечко яскраве. То вчора відчиняли, а коли приїхали, вже було дуже темно, і тоді ми вже закрили їх. Ось так виглядають рослинки. Сьогодні в мене ще відгул, так сказати. Ну, а завтра, я думаю, вже я почну чистку полуниці, тому що, тому що вже ж руки чешуться, вже ж не можна. Не можна вже, я думаю, вже морозів таких не буде. Я вже неодноразово чистила заранні полуничку і буду обробляти. Звичайно, тут у мене не падає температура нижче нуля, тут у мене не замерзають рослинки. Земля вже не мерзла, вона тут і не було мерзла. Ото, коли були мінус двадцять, можливо, чуть-чуть пришерхло. А так тут доволі тепло, тому що ну, не встигає вихолонути земля за ніч, тому що вдень виходить сонечко, навіть сьогодні ось сонечка нема, і в теплиці доволі комфортно, градусів вісім тепло. Звичайно, у, при такій температурі рослинки потрішку ростуть. Головне, щоб вони не викинули <laughs> квітконоси раніше, раніше времени. І першу обробку буду робити це е, е, препаратами, які містять мідь. Це у мене завжди перша обробка препаратами, які містять мідь. Тут я у теплиці, можливо, використаю Медян Екстра, тому що тут у мене немає дощу і він не змивається. А от на вулицю, на вулиці, звичайно, ще рано. Це коли вже прийде більш тепло. Спочатку у мене теплиці. На вулиці я буду обробляти бордоською сумішшю в місті з деревами. Ну, можливо, дерева навіть раніше. А у теплиці буду приміняти Медян Екстра, тому що з ним менше мороки і в мене він є. Мені ж треба його використати. Перший препарат – це Медян Екстра. п'ятдесят грамів на десять літрів води, здається, такий розчин, якщо мені не зміняє моя пам'ять. Підгодівля залежить від року, в якому, який рік у вас полуниця. Якщо ж перший рік полуниця, то я даю, так як в мене в трьох теплицях в мене перша річка. В одній теплиці буде друга річка, бо я її не встигла пересадити. Хоча говорила, що я буду переходити на однорічку, ну, в минулому році в мене просто не вийшло всю пересадити. Ну, звичайно, можливо, можливо, і так і буде, що якусь, ну, більше двох років я не буду тримати полуницю, тому що немає сенсу. Перший рік полуниця гарно плодоносить, якщо ж її посадити вовремя. На другий рік пік урожаю, якщо ж теж її вовремя посадити. Якщо ж посадити, е, вірніше, якщо посаджена полуниця влітку до п'ятнадцятого серпня, то на слідуючий рік вона дасть пік урожаю. Перший рік. Якщо ж полуниця посаджена осінню, то пік урожаю в неї буде на другий рік. А от на третій рік уже полуниця стає мілкішою, стає її, ну, як би сказати, полуниці начебто і багато, але вид у неї вже зовсім не такий, хоча ми і виламуємо рожки, все одно це не те, не те, що посаджена е, і посаджена влітку, і на слідуючий рік от вона самий пік дає урожаю.
Мені цей спосіб дуже подобається. Мене питали, там, які на цій площі, що в мене от зараз, да? Зараз у мене посаджено двохрядка. Двохрядка посаджена через двадцять п'ять сантиметрів. У рядку, між рядками тридцять сантиметрів. Я ж її буду саджати через п'ятнадцять сантиметрів, а можливо навіть і густіше трішки. І, і на однім бугрі в мене вміститься майже та сама кількість полуниці, яка знаходиться у двохрядки. Але ж бугри будуть у мене вужчі. Я думаю, зроблю десь сантиметрів сорок-п'ятдесят, не більше. І вони будуть не отак, як оце зараз, а тут буде більше рядків. То я думаю, що при такій посадці через п'ятнадцять сантиметрів сюди війде набагато більше полуниці, більше кущів, ніж зараз. Звичайно, я так ще не садила, але хочу, дуже хочу попробувати. Тому що е, багато є полуничників, що садять таким способом, але ж кожного року треба її пересаджувати. Не, на другий рік вона не залишається. Е, я маю на увазі ці ж самі кущі. Бугри можна не переробляти два-три роки. В ці ж самі луночки висаджувати, але треба обов'язково буде проливати від шкідників і від е, е, грибкових хвороб у луночки по каплі. Ну, я так надію, що я використаю триходерму е, і в мене буде все добре. Е, бо під плівкою дуже часто буває, що коли знімаю бугор, от знімаю плівку, і якщо нічого не вносити туди, не боротися із грибковими хворобами, все одно рано чи пізно ви там перелєте. Як ви не стараєтесь, все одно буде перелив. Чи забули, чи, чи не вгадали, і все одно буде якийсь перелив. То пліснява все одно буде, буде запах плісняви, коли ви вириваєте от бур'янчик між, ну, в кущиках, де виглядає земля, то чуть буде запах плісняви. Звичайно, це гриб, то треба обов'язково проливати або триходермою, або іншими препаратами, тим же фітоспоріном, тим же ж е, перекисю водню, він убиває все таке негатив, і негативне, і гативне. <laughs> Він вбиває все, але ж прийдеться тоді, тоді запускати туди мікроорганізми, які є, звичайно, все продається, все можна зробити і все буде добре. Так що підживлення залежить від пори року, вірніше, не від пори, від пори року теж, звичайно, а от яка у вас посадка? Перша річка, друга річка чи третя річка? Тому що у перший рік, якщо ви внесли добрива у ґрунт, я зазвичай ніяких піджив туди не даю в корінь. Єдине, що я даю, якщо мені треба, щоб рано пробудилася рослинка, що ми хочемо, звичайно, особливо в теплицях, ми хочемо одержати ранній урожай, то я даю кальцієву селітру для того, щоб пішов ріст полуниці, щоб вона прокинулась, так сказати, другими словами. Даю ж я в корінь на єврокуб. Оце в мене сюди п'ять, п'ять тридцять в мене ширина. В общем, тут п'ять бугрів. п'ять бугрів довжиною по тридцять метрів. І на оцю територію я випускаю куб води. Перед цим я поливаю, тільки земля чуть-чуть починає підсихати, але вона волога. Я виливаю ще один куб води із добривом. Добрива ж я вносю кальцієвої селітри, півлітрову баночку, навіть десь на два пальці неповну. Вносю на єврокуб. Це я так роблю. Можливо, хтось вносить більше. Але коли ми вносимо добрива, треба пам'ятати, якщо ми вносимо добрива і полуничка не з'їсть оці добрива, вони залишаються, оці солі залишаються в землі і засоляють ґрунт. І рано чи пізно це призведе до того, що у вас перестане е, е, ґрунт бути родючим. Ми оцими солями будемо убивати свій ґрунт. Тому я не призиваю дуже Часто використовувати добрива, вірніше, в великих об'ємах. Можна використовувати часто, але щоб полуничка його з'їдала. Тож, перве, перший полив я проливаю після зими полуничку, щоб вона напиталася водичкою, а потім вже поливаю кальцієвою селітрою. Звичайно, є люди, які поливають аміачною селітрою, але я ніколи не поливала полуничку аміачною селітрою, тому що якщо ви десь щось не вгадаєте, ви опалите корінь полуниці. Ну, звичайно, може опалити і кальцієва селітра, але ж головне не перевищувати норму. І краще розбити, от можна навіть дві підкормочки зробити і розбити оце добриво на два рази, на два полива. Головне не переливати, не перекормлювати і обов'язково проводити чистку. Чистка – це обов'язково, тому що на цих старих листочках є хвороби, які тут зимують, і обов'язково, звичайно, їх прибирати. Ну, на сьогодні, я думаю, все. Завтра, завтра, я думаю, ми продовжимо про підживу полуниці. Завтра ми розберемо більш детально підживу полуниці. Ну, під, звичайно, схем є безліч. Але я вам чесно кажу, що ні одна не працює без аналізу землі, без аналізу води і вимірюванням отого розчину пе аш метром і також вимірюванням Е С, це електропровідність води. Чим більше ви вносите добрив, тим більша буде електропровідність. І тим менше буде засвоювання полуницею корінням поживних речовин. Якщо ж перевищити пе аш, і воно буде зашкалювати, воно буде високе, то поживні речовини не будуть освоюватися, навіть будуть блокуватися. І те, що ви будете вносити, то Воно буде просто викинуті гроші на вітер. Звичайно, я буду розповідати те, що я роблю. Те, що я роблю на своєму ґрунті. Хоча я не вимірюю pH, я не вимірюю E C. Скільки я років працюю, я ні разу цього не робила. Можливо, я <laughs> в майбутньому куплю pH-метр і буду це використовувати. Але поки що в мене все виходить. Так що, звичайно, кожному треба примінятися все одно. Наколотили ви бакову суміш, попробували на кількох кущиках. Добре, іде в ріст, все хорошо, значить приміняємо далі. Це якщо у вас немає приборів. Але навіть з приборами і без аналізу ґрунту це дуже важко вгадати. Так що, як то так. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. Іду, збираюся на іменини. Всім дякую.